П'яні пиріжки. Готували такі? Ні? То давайте спечемо разом. Тісто як пух, я так накоштувалась, ледь не лопнула. Як же я їх люблю, поки ще тепленькі, та, мабуть, всім таке до смаку. Склянка теплої води і молока по двісті мілілітрів, цукор п'ять столових ложок, пів чайної ложки солі, сорок грам пресовані дріжджі, шість столових ложок олії, вісімсот грам просіяне борошно і секретний інгредієнт. Начинка тушкована квашена капуста. Трішки я додавала цукру під час її готування. Починається магія. Рідина, цукор з сіллю, дріжджі, олія і одна столова ложка горілки. Заколочується тісто, поступово підсипається борошно. Спочатку замісити все руками у мисці, а далі вже домісити на поверхні. Не забивайте тісто, можна трішки підливати олійки. Миску змастити олією і перекласти туди тісто. Прикрити харчовою плівкою і у тепле місце на одну годину. А коли побачили, що ваш колобок робить вже ноги і хоче тікати, можна починати з ним працювати далі. Для мене дотик до такого тіста – це щось неймовірно приємне. Завжди цей процес мене заворожує, підіймає настрій. Тісто дістати та обім'яти його геть трішечки і поділити на кульки. З тіста їх прямо так повидушувати. Поверхню припилити борошном. Вийшло в мене чотирнадцять штук. Руками розплескати кульку, покласти начинку. Я люблю, коли її багато, тож додаю гарну столову ложку. Пиріжечки защипнути хто як вміє, тут не принципово. Капуста, вона ж не потече, так що можна не заморочуватись. Дивіться самі, як вам зручно. До речі, борошна із загальної ваги у мене трішечки залишилося. Покласти поформовані пиріжки. Мої чудики вмістилися прямо один в один на деко. Класно! І залишити на двадцять хвилин. Потім змастити збовтаним яйцем зверху і при бажанні можна посипати кунжутом, якщо він є у вас в господарстві, звісно. Буде дуже гарно. Духовка має бути заздалегідь вже розігріта. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Але не забувайте, духовки у всіх різні, з конвекцією завжди швидше пече. Я чесно скажу, рідко спостерігаю за часом. Я визначаю готовність інтуїтивно і по зовнішньому вигляду. Смачного!